Конфлікт. Ем, одне це слово, і вже, знаєте, ціла буря емоцій. Але чи завжди це щось таке погане? Ну, конфлікти – це ж просто частина нашого життя, правда? Питання в іншому. Ми ними керуємо чи вони нами? От давайте з цим і розберемося. Ну от уявіть собі таку ситуацію. Хтось каже: ти конфліктна людина. І все. Це такі слова, що одразу змушують задуматися, а може навіть відчути себе якось, ну, невпевнено. Саме з цього відчуття ми й почнемо нашу розмову. Добре, щоб рухатися далі, давайте для початку розберемося, а що це взагалі таке конфлікт. Якщо по-простому, то це коли стикаються протилежні інтереси, погляди, ну або цінності. І таке ж трапляється будь-де, правда? Вдома, у школі, з друзями. І знаєте, хоч конфлікт – це майже завжди дискомфорт, іноді навіть ворожість, у нього є й, скажімо так, неочікувана позитивна сторона. Уявіть собі, що це така собі сигнальна лампочка. Вона просто блимає і показує: агов, тут є проблема, на яку варто звернути увагу, і її час дослідити та вирішити. Окей, щоб зрозуміти, як взагалі діяти в конфлікті, треба спочатку, знаєте, розібратися в його, ну, скажімо, анатомії. Тож, якими бувають ці самі розбіжності? Так от, виділяють чотири основні типи. Перший – внутрішньоособистісний. Це, знаєте, така внутрішня боротьба, коли хочеться грати в ігри, а треба робити уроки. Знайомо? Далі – міжособистісний. Це найпоширеніший, класика, між двома людьми. Потім є особистісно-груповий. Це коли одна людина йде проти цілої групи. Ну і нарешті міжгруповий, коли стикаються інтереси вже цілих груп. А зараз я розповім вам одну штуку, це чудова метафора, яка, як на мене, ідеально пояснює корінь багатьох-багатьох суперечок. Це давня притча про слона та сліпих мудреців. Готові? Історія така. Шість сліпих мудреців вперше в житті натрапили на слона. Ну і, звісно, їм стало страшенно цікаво, що ж це за звір такий. Вони вирішили його обмацати, щоб зрозуміти. Перший підходить, торкається вуха, таке велике, плоске, і каже: «Все ясно, слон – це як велике віяло». Але тут другий мудрець, який обмацував ногу, заперечує: «Та ні, яке віяло, він схожий на могутнє дерево». Тут втручається третій. Він тримає в руках хвіст і каже: «Ви обидва неправі, це звичайна мотузка». Четвертий торкається бивня і вигукує: «Та що ви таке кажете? Це ж спис, без сумніву». Суперечка розгорається ще дужче. П'ятий, притулившись до боку слона, впевнено заявляє: «Ні, друзі, це просто висока шорстка стіна». І тут шостий мудрець, який тримає хобот, кричить: «То ви що, дурні, це ж змія!»
І ось тут найважливіше. Кожен, ну от просто кожен мудрець був на сто відсотків упевнений, що саме він має рацію. І вони так сперечалися, сперечалися і так ніколи й не дізналися, що ж таке слон насправді. А чому? Бо кожен бачив лише малесенький шматочок правди. Класна притча, правда? Вона чудово показує, як проблема взагалі виникає. Але ж головне питання – а що з нею робити? Як її вирішити? І для цього, на щастя, існують конкретні інструменти. Давайте поглянемо, які є шляхи розв'язання конфліктів.
Отже, управління конфліктом. Це, знаєте, не просто сидіти і чекати, поки все само якось вирішиться. Ні. Це цілеспрямований активний вплив на ситуацію. Це процес, який вимагає від нас свідомих дій.
Загалом є п'ять основних стратегій. І тут важливо, це не кроки, які треба робити один за одним. Це скоріше різні підходи, з яких можна обирати. Це співпраця, компроміс, суперництво, підлаштування та ухиляння. Давайте тепер порівняємо дві, мабуть, найконструктивніші стратегії. По-перше, співпраця. Це такий собі ідеальний варіант, знаєте, виграш-виграш. Це коли всі разом шукають таке рішення, щоб задовольнило абсолютно всіх. Це ще називають консенсусом. А є компроміс. Тут обидві сторони трохи поступаються. Тобто ніхто не отримує сто відсотків того, що хотів, але з іншого боку ніхто і не програє повністю.
Є й інші підходи, але вони, скажімо так, зазвичай менш ефективні. Наприклад, суперечництво. Це коли головне довести свою правоту, перемогти за будь-яку ціну. Ще є така пара, як домінування та підлаштування. Тобто одна сторона отримує все, а інша повністю поступається. Ну і ухиляння. Це, по суті, просто втеча від конфлікту, що, як ми розуміємо, саму проблему ну ніяк не вирішує.
Так от, давайте повернемося до головного питання. Конфлікт – це все-таки загроза, чи, може, це можливість? Є одна дуже влучна цитата Далай-лами. «Давайте завжди шукати між нами щось спільне. Секрет успіху полягає в тому, щоб із самого початку виявити зацікавленість у точці зору співрозмовника». По-моєму, це ідеально повертає нас до тієї притчі про слона, правда? Просто спробувати зрозуміти, а що ж бачить інша людина. Тобто, який головний висновок? Якщо розуміти, звідки взагалі ростуть ноги у розбіжностей, і мати в арсеналі правильні інструменти, то конфлікт можна перетворити з чогось руйнівного на справжній каталізатор. Каталізатор для сильніших стосунків і, що важливо, для кращих рішень. І наостанок просто залишимо в голові таку думку. А що якщо наступна суперечка – це насправді зовсім не проблема, а можливість?